От що робить зараз ворог? Яким чином він зараз намагається готуватися до контрнаступу? Які їх надії та сподівання, скажімо так, і на що вони взагалі розраховують?
Ну, по-перше, ворог підтягує техніку. Ми бачимо як нову, так і стару техніку, розуміючи, що наші збройні сили отримують техніку, також отримують поповнення в якості мобілізованих людей, так само і підготовлених вже. Ворог так само готує, ну, вони ж теж вивчають фронт бойових дій постійно, розуміють, де найбільш привабливі для нас напрямки для наступу, і вони їх, скажімо, забезпечують з точки зору оборони. Ми бачили, вони мінують напрямки, в тому числі на східному, на південному напрямках. Якщо брати Херсонську область, то вони навіть, ну, все узбережжя Дніпра, лівобережжя замінували. Тому мінують, роблять інженерні перешкоди у виді там надолбів, у виді цих зубів дракона, які вже починають називати ці бетонні споруди. Так само риють протитанкові рви і, скажімо, готують до оборони. Так само готують свою армію за допомогою мобілізованих, ще раз кажу, підтягування техніки до майбутніх контрударів, які вони планують. І я думаю, що вони будуть, як тільки Росія, скажімо, мобілізує достатню кількість людей, навчить їх, і буде нормальна погода для цього.
От, власне, Financial Times дали такий коментар, написали статтю, ну, маємо обговорити, і, власне, чи це так воно є. Контрнаступ ЗСУ буде важким, але оборону РФ реально прорвати, якщо українська атака буде потужною і швидкою, і зможе зайти в тил до росіян, то фронт тоді посиплеться, вважають аналітики. Чи так воно є насправді?
Ну, якщо саме, ну, тут, знаєте, така, якщо ми будемо сильніші, то ми дійсно переможемо. Так можна назвати цю статтю. Ну, дійсно, якщо у нас буде достатньо техніки і ми будемо переважати Російську Федерацію, то шанси в нас є. Якщо в нас буде цього недостатньо, то шансів, скажімо, мало. Тут дуже багато чого ще буде залежати від безпосередньо на полі бою. Всі ті розрахунки, які роблять в тому числі і наші партнери, коли дають нам зброю, коли ми разом, скажімо, вираховуємо ті, які сили, засоби нам потрібні, вони виключно, скажімо, ґрунтуються на математичних розрахунках. Наприклад, там є бригада російська, є бригада українська, ми маємо скільки техніки, вони скільки, і якщо там коефіцієнт ефективності там західної зброї він вищий, то на якомусь етапі ми можемо прорватися. Але він часто не враховується морально-психологічний стан саме армій, і тому він має ключову роль саме відіграє. От, наприклад, з точки зору саме Харківської операції, там велику роль зіграло те, що, ну, росіяни побігли. От вони побігли, і в нас було багато трофеїв, і ця операція вийшла. От якщо нам вдасться все ж таки зробити такий прорив, де росіяни будуть бачити, що вони не зможуть оборонятися і, скажімо, ми їх заставимо бігти, це одна справа. Якщо вони закопаються і будуть стояти насмерть, це, ну, може призвести до іншого ефекту. Тому саме поле бою вирішить, ну, там, коли буде цей контрнаступ, я називаю це весняно-літньою кампанією, тому що не від одного контрнаступу залежить взагалі її успіх, і буде залежати від того, як буде розвиватись на полі бою. Але зараз ситуація, я вважаю, ми маємо звернути. Ми багато говоримо про те, що ми забезпечуємось там якимись БМП, БТРами західних зразків, там, ми забезпечуємось танками західних зразків. А я зустрічаюся з нашими бригадами, деякі бригади наступу, які готуються, в яких часто елементарно не вистачає звичайних бензовозів, звичайних, скажімо, грузовиків, яких великий штат. І чомусь наші військкомати не працюють далі, щоб їх цих забезпечувати. А, як правило, на один танк треба як мінімум 3 машини забезпечення. Тому я хочу, якщо мене почують ті, хто цим займається, зверніть на це увагу, тому що техніка, яка буде приймати участь в контрнаступі, вона має забезпечуватись. І я зараз працюю над цим, щоб це донести, і ви маєте теж над цим працювати. Такі елементарні речі мають робитися, зокрема, всіма і військкоматами в першу чергу.
От задля таких важливих деталей ми якраз і спілкуємося, щоб наші глядачі також це знали і почули ті, кому це треба в першу чергу почути. І ще одна така склалася історія там за поребриком. Вони повертають уже старих командувачів, яких до цього звільнили. От про Тепинського Михайла я тут зачитаю трошки нашим глядачам, щоб розуміли. До участі у війні проти України знову повернувся російський генерал-полковник, командувач повітряно-десантними військами Михайло Теплинський. Ну, не Тепинський, а Теплинський, виявилося, якого з цієї посади звільнив ще 2022 року начальник Генерального штабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це йдеться у звіті Міністерства оборони Великої Британії. Про що це може говорити? Що у них з командуванням? Чому вони тепер повертають тих, кого до цього звільняли і нівелювали взагалі їх дії?
Ну, я скажу так, можливо, не популярно, я чув за цього Теплинського. Він не найгірший генерал російської армії, а можливо, один з найкращих генералів російської армії, те, що я чув.
Угу.
І, зокрема, коли Російська Федерація використовувала десанти на Гостомелі, коли вони використовували десанти на Херсонщині, коли ми його тут знищували практично весь десант. От він якраз виступав за те, щоб не використовувати десант. Ну, є специфіка застосування повітряно-десантних військ, зокрема і Російської Федерації. Попри те, що це морально сильно підготовлені, краще, скажімо, не сильно, а краще підготовлені, ніж звичайні війська, в них є обмеження, наприклад, в техніці. Вона не така сильна, як звичайних піхотних підрозділів, тому що, ну, повітряно-десантні війська, вони були призначені для десантування в глибокий тил противника до 2000 кілометрів. Я сам десантник, закінчував і академію десантних військ, і розумію.
Угу.
Але їх використовували як звичайну піхоту, і вони часто ламали зуби об наші, ну, механізовані підрозділи. І він виступав за те, що їх не можна так знищувати. Але Герасимову це не сподобалось, і він його тоді прибрав через те, що він не хотів виконувати завдання. Зараз його повертають, мабуть, зрозумівши, що все-таки там він розуміє, як застосовувати там війська, мабуть, зрозуміли, що всі інші, хто просто там грали під дудку і намагались танцювати, скажімо так, і виконувати тупо завдання, які їм ставили, вони вже зараз, ну, такими війну особливо не виграєш. Намагаються таких повертати. Тому ми маємо на це реально реагувати. Ну, не маємо недооцінювати ворога і робити висновки попри ці призначення, що росіяни теж роблять висновки з війни і від тих бойових дій, які були. І маємо на це звертати увагу.
А що зміниться з його поверненням?
Ну, дивіться, я не знаю, що зміниться. На яку посаду його, на командувача знову десантних військ призначають?
Ну, начебто так, повертають на ту ж посаду, на якій він був раніше.
Ну, подивимося, що зміниться. Вже і ми інші стали, і вже немає в них того пріоритету, який був у них на початку війни, коли ми там на багатьох фронтах були не готові. Тому будемо розуміти, що повертаються, скажімо так, люди і під якісь конкретні, я думаю, завдання. Тому, ще раз кажу, він не самий, скажімо, ми не маємо недооцінювати противника і маємо розуміти, якщо повертають, значить ставляться під якісь завдання.
Угу.
Ми пам'ятаємо, як Суровікіна під конкретні завдання повертали. Тому маємо наші спецслужби, наша розвідка вивчати під що його і розуміти, що він здібний генерал, який закінчив там Рязанське військове училище, і не маємо їх недооцінювати, а воювати як сильним, рішучим і розумним ворогом.
Головне, що все тримаємо під контролем. Дякую вам за розмову, пане Романе. Дуже приємно було поспілкуватися.